За спину, за спину, за спину. За спину. Сколько из Хмельницкого сколько? Четыре. Здравствуйте. Четыре. Пошли.
Туда, туда,
Одиннадцать, одиннадцать, я говорю, ты что, глухой?
Давай,
Всё, потихоньку, потихоньку. Все, поднимай. Понятно. Все, туда, к дому. Пошли, круг сделали. Круг сделали, говорю.
Туда, прямо, давай, вот туда, туда уходим, туда, аккуратно, туда уходим.
Помогай, помогай ему.
Давай.
За деньги продал, а вы за него теперь защищаете. Вы просто не знаете.
Сьогодні мала проводитися всеукраїнська акція по відставці Шокіна і лизоблюдів, які підтримали колективного звернення до Шокіна стосовно скарги на Сакварелідзе, то, що він звернувся до народу. Сьогодні по всій Україні від, від Львова до Харкова проводяться е, акції. Акція ця спрямована на те, щоб зняти з посади Шокіна та всіх, хто підтримує його в корупційних схемах. Сьогодні ми мали проводити тут мирну акцію, щоб Харківський обласний прокурор припинив грати в політичні ігри, а почав виконувати просто свої обов'язки, просто працювати в прокуратурі і розслідувати справи. А ми бачимо те, як він просто помішаний в політичних іграх з тим же самим Шокіним.
Так як зараз сталося?
Зараз ми, зараз ми мали з плакатами тут вистраюватись і вимагати відставки Шокіна. Я під, підійшов до активістів, і мені нанесли удари по голові, по носу, по тулубу, потім я впав і далі били ногами.
А чому так сталося? Що, що?
Це, це були люди зі сторони прокуратури. Ми, ми бачимо просто, що Юрій, Юрій Данільченко помішаний в політичних іграх Шокіна. Він підтримував його в колективному зверненні, він навіть записував відеозвернення, то, щоб прийняти, ну, зняти Сакварелідзе з посади. От і все. Це люди, які почали грати на руку прокуратури. Тобто у нас ніяких реформ не пройшли, не пройшло, просто показали людям фікцію і все. Тут що я можу сказати.
Так а люди с оцепления били или кто бил?
Это была сотня лева.
Так, це є така організація, Вони співпрацювали із Відродження, із Тереховим, і зараз співпрацюють з прокуратурою. Тобто це ті самі тітушки, як був тоді Оплот. Ну, ми повинні це зараз пройти, щоб знову отримати можливість проводити мирні акції. Так ми можемо згадати, як Оплот бив людей за те, що вони виходили на мирні акції за цілісність України.
Я как, я, как замкомандира по связям с общественностью, могу объяснить суть происходящего. Этот инцидент не имеет никакого отношения к сегодняшней акции. Дело в том, что этот человек, Дмитрий Олейник, по мнению некоторых граждан нашего города, можно я буду не с вами разговаривать, если хотите, с вами отдельно. Я никого не избивал, я стоял здесь.
Скажите, а почему ваши люди завалили ногами?
Можно я буду с журналистами разговаривать, а не с вами?
Да, ногами? Объясните.
Так вот, дело в том, что в киноконцертном зале «Украина» этот человек лично оскорблял кое-каких граждан.
И мы за это имеем право бить его ногами.
На... Можно мне поговорить с журналистами? Громадский патруль, между прочим, спас. Мы не защищаем прокуратуру, мы пришли на акцию совсем. Вы что, такие же провокаторы? Вы дадите мне поговорить? Какая милиция? Ну вот, смотрите, он дальше провоцирует. Зачем провоцирует? Это громадская варта.
Вы сами договорились, что вы тут продали за деньги.
Да подожди, давай, давай не будем сейчас.
Ребят, вы что? Пацаны, вы рассказываете, что деньги взяли и вышли, блядь.
Нет,
а что ты мне не сказал? Что ты, блядь, тут прячешься?
Сделали?
Почему? Вы уже говорили на сотню. Вы уже говорили на сотню.
Говорили.
Давай не устраивать здесь это самое то, что всем интересно.
Почему такими средствами с людьми расправляются?
Растягиваем людей вот сюда все. Вот это вот.
Ребят, все, кто с плакатами, куда вы подходим с плакатами?
Сюда.
Ребята, все, кто с плакатами, подходим сюда.
Опять. Вот так оттягиваемся. Вот на линию.
Посмотрите, в черной форме, срывают акцию, забирают у людей плакаты, бьют людей. Люди в черной форме, люди в камуфляжной форме. Их задача сегодня сорвать мирную акцию в поддержку реформ в Украине, в поддержку команды Давида Сакварелидзе, который проводит эти реформы.
Зачем вы провокаторы? Зачем это делать? Ну вы же пришли проплаченные сюда, а?
Люди в черной форме и в камуфляже срывают акцию.
Я вот, я вот,
Забирают у людей
Кого я Я как замкомандира этой организации.
не разговариваю. Нахуя вы это делаете? Что? Зачем?
Посмотрите, посмотрите.
Милиция! Вы проплаченные гады!
Вызовите скорую, мужчине плохо!
Обратите внимание!
Ну що, сьогодні пікет біля обласної прокуратури. Е, сталися якісь дивні події, бо як тільки от привезли генератор, звукопідсилювач, люди стали розгортати плакати, е, група людей, е, якісь схожі на тітушки, я не знаю просто цих людей, вони накинулись на одного з організаторів цієї акції, Дмитра Олійника, вони його схопили, потім поклали на асфальт і почали бити. Причому дуже жорстоко, ногами. І потім, ну, зав'язалась така потасовка, люди намагалися його якось відігнати від них. І таким чином потім було ще декілька нападів на людей, які намагалися розгорнути плакати, розірвали плакати. І, і була спроба от, зірвати мітинг.
Сакварелідзе каже, каже так, от слухайтесь, він каже, прокурори не можуть обирати генерального прокурора. Це мають робити громадськість, юристи і...